Mecool mego один. Не Megogo, а mego один. <laughs> На Realtek тринадцять двадцять п'ять. Це спроба компанії mecool щось зробити на такому дуже прикольному процесорі з класним зображенням, звісно, з фішками штучного інтелекту ей ай пі к'ю і ей ай ес ар, саме у форматі стіку. І цей стік, ну, він вийшов цікавий. Але чи є сенс у купівлі такого стіку, ми сьогодні розберемо у нашому огляді. Ну, відразу нагадую, що повний, повний з усіма тестами огляд ви можете подивитись на нашому каналі саме Техномагія, бо зараз на Технозон Україна блокують е, відео про до десятого грудня про ТВ-бокси, і на Технозон Україна він буде стислий. Просто ви будете знати е, наші висновки, і ми подивимось і обговоримо його. Що в нас у комплекті є? Є ось такий подовжувач ейч ді ем ай, є в нас, звісно, дріт живлення, ось такий, давайте це відкладаємо, ось такий а, пульт керування з інфрачервоною додатковою опцією, бо він Bluetooth і можна навіть а, оці кнопки кастомізувати у прошивці. Це все м, працює. При тому, що на самому стікові тільки ю ес бі Type-C і все, більш нічого немає, але працюють усі ці перехіднички ось такого формату, можна додавати ю ес бі-шки, можна робити LAN ар джей сорок п'ять під'єднана, під'єднувати ось такі ес ес ді-шники, але чи є у цьому сенс, якщо ви хочете це робити, то вибачте, за ту саму ціну можна в Україні взяти NEXON ікс дванадцять з подарунками, з офіційною гарантією, чи на AliExpress джі ті один, і буде навіть дешевше вийде у вас, якщо ви хочете покупати, купувати з перехідниками і іншими варіантами. Якщо хочете у форматі стіку, то, звісно, вибір ваш. А що ми зараз робимо? Ми зараз перейдемо, ну ні, спочатку ми підпишемось на мій канал, натиснемо дзвоник і посилання в опису під цим відео. А потім ми підемо, обговоримо, чи є сенс, чи е, що це за стік, що там обіцяють, потім потестуємо і, звісно, потім зробимо висновки. Тож переходимо. Ну що, почнемо саме з AliExpress. п'ятдесят три бакси коштує цей ті ві-стік. І давайте пройдемо по характеристикам, а потім поговоримо про деякі нюанси. Netflix, Dolby Audio, сертифікація – це все присутнє. Вони тут і пишуть Android дванадцять, Wi-Fi п'ять два ті два ар, потім MirrorLink, хоча тут не MirrorLink, тут підтримка саме Google Cast. Тепер Google tv, ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, як ми бачимо, ей ві один кодек і, звісно, стримінг у чотири ка шістдесят еф пі ес також підтримується. Навіщо тут геймпади, я не знаю, вони навіть з геймпадом його продають. І все. Вони замовчали про такі функції, як ей ай ес ар, це штучно-інтелектуальне супер покращення е, зображення, тобто ей ай Super Resolution, яке дозволяє нечіткі фільми, нечіткі програми робити е, чіткими. Потім ей ай пі к'ю – це поліпшення зображення, там, наприклад, там, контрастність чи там, що там ще, Контраст, яскравість, кольоровість. Коротше, він це регулює від кадру до кадру і робить фактичність, фактично якимось, знаєте, як метадані у Dolby Vision чи у H D R десять плюс. Плюс тут пульт, яким можна, скажімо так, що робити? Керувати додатково, додатково і ще, ще й телевізором, ресивером чи звуковою панелью. А, але це все, але це все добре. В опису під цим відео посилання, але це все добре, поки ти не розумієш, що за ті самі гроші можна взяти е, ось такий Rocktek джі ті один. А, чи, наприклад, NEXON ікс дванадцять, так, е, який е, коштує, ну, дивіться, на AliExpress Rocktek джі ті один коштує там сорок сім баксів. Ну, це welcome deal, це такий, знаєте, первинний, первинна купівля, але, ну, десь приблизно п'ятдесят-п'ятдесят два долари він буде коштувати звичайною ціною. І ви такі, стоп, а ну там же стік, і чи вони однакові? А я вам покажу, вони повністю однакові ті ві-бокси. Е, дивіться, в нас є mecool MEgo чотири ка, MEgo один чотири ка, Widevine ел один, ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, Google Cast, ей ай ес ар, ей ай пі к'ю і запам'ятаємо цю платформу ейч пі ар три бі тринадцять двадцять п'ять чотири ка. З цього можна зробити висновок. Оця буква B це говорить про те, що це стік, а буква літера А це буде ТВ бокс. А тепер йдемо. Rocktek джі ті один, ейч пі ар три а тринадцять двадцять п'ять чотири ка. Це те саме, тільки у формі ті ві-боксу. Йдемо NEXON ікс дванадцять, ейч пі ар три а тринадцять двадцять п'ять чотири ка. Той самий. При тому, при тому, що, давайте так, NEXON ікс дванадцять можна взяти з офіційною гарантією в Україні і з подарунком на передплату NEXON максимальний шість місяців, шість місяців плюс Світ ТВ тариф на шість місяців. Уявіть собі. І це буде круто. Від себе, от давайте так, ми зараз, якщо ви зараз на Технозон Україна, ви повинні розуміти, від себе я вже вам кажу, що стік класний, він класно працює, його можна брати, але я б радив брати ті ві-бокси чи, чи джі ті один, чи NEXON ікс дванадцять за ту саму ціну. На цьому я роблю своє вже кінцеве резюме для цього огляду. Якщо ви хочете подивитись повний огляд, то ми його публікуємо на Техномагії. Це Технозон Резерв. Поясню, чому ми вже випускали відео, бо в нас зараз до десятого грудня є попередження, тому що в нас блокують відео як шкідливий небезпечний контент. І в нас, бачите, зараз прям, якщо хтось не вірить, мені там писали у коментарях, то ти там сказав, нічого не блокують. Заходьте, дивіться наше відео Про мібокси, будь ласка, їх видаляють. Їх видаляють, і тому ми зараз повні, ті- повні огляди публікуємо на Техномагія. До речі, хочу нагадати, що в нас на Технозон Україна зараз крутележне топ-розіграш коштовного телевізору на п'ятдесят п'ять дюймів. Дуже коштовного, це T C L п'ятдесят п'ять C вісімсот п'ять на сто сорок чотири герца, з H D R тисяча триста, з Dolby Vision. Коротше, крутелезний телевізор. Умови також у опису під цим відео. Та, тому на Технозон Україна ми прощаємось, бо ми вже вам його порекомендували. У опису під цим відео посилання, а на Техномагії ми продовжуємо.